Питання євроінтеграції, вони виглядали досить примарними і ще до Майдану, а тим більше ця примарність рішенням уряду Януковича зробила нашу євроінтеграцію ще дуже далекою перспективою.
Ще віддалила там.
І насправді, і насправді Євромайдан в дві тисячі чотирнадцятому році вже ми почали перші конкретні практичні кроки, були підписані, зокрема, економічні, економічні важливі угоди щодо євроінтеграції. А з іншого боку, найбільший принцип – це права людини і свобода. Вони дуже чітко не просто були задекларовані, а вони були вписані вже в нашу свідомість, в свідомість українського суспільства, в нашу конституцію, в наші повсякденні практики. Адже ми бачимо, наскільки громадянське суспільство набуло вплив, наскільки воно спромоглося контролювати і корумпованих чиновників уже в постмайданний період, наскільки воно впливало на ті реформи, які започаткував Майдан в адміністративній сфері, в правоохоронній сфері, в економічній.
Угу.
Тому насправді громадянське суспільство після Майдану взялося реалізовувати е, всі ті демократичні цінності і створювати демократичні інститути, е, які якраз би і були запорукою тих змін, задля яких і віддали життя наші перші герої.